Так, хлопчаки, таке сьогодні коротесеньке відео. Значить, попросив мене знайомий зробити будиночок. Він тримає павука, зробити будиночок для павука. Скинув мені деякі фото е, з подібними будинками і каже, зроби мені, бо мені потрібно. У нього там такий здоровий який-то, по-моєму, птицеєд, чи як він називається, здоровий. Коротше, скинув мені параметри, розміри будинку. Ну і що, що він взагалі хоче, скинув, яке в нього бажання. Ну, от я почав робити. Коротше, треба, щоб була висота п'ять сантиметрів, не менше п'яти, отута. Тут теж десь тринадцять, п'ятнадцять, тринадцять, і так, щоб теж десь так квадратно, типу, було. Ну, знайшов я такий пеньочок, ясень, розмітив для себе. Інструмента такого дуже крутого немає. Ну, все будемо робити, як то кажуть, на коліні, можна сказати. У мене отаке сверло по дереву є. Таке це чисто по дереву. Ото ми так за допомогою такого сверла, а ще і сучасних станків. <laughs> Дивіться, ось вісімдесят першого року народження станок. Старший навіть ніж я. Робимо отакий будиночок. Висверлюю зараз, зараз насверлю отак, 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 а потім буду стамескою вибирати вже остаточно, а вже потім заряджаю болгарочку отакий круг шліфувальний. До речі, дуже класний круг. Дивіться, хто, хто хоче придбати, по дереву офігенна штука. Можна довести вашу деталь до ідеального розміру, форми, яка вам потрібна. Але потрібно, щоб болгарка була обов'язково з регулюванням оборотів. Е, тому що, бачите, сім тисяч шістсот максимально оберти, а болгарка без регулювання одинадцять тисяч, тобто він швидко розлетиться. І потім, оце ж зараз ми виберемо, і потім кругом джик-джик остаточно це все ми завершимо, і вже потім покажу пізніше, що у нас вийшло. Трошки на столі тут робочий безлад, ну це ж робочий стіл. Правильно мені Андрюха каже, потрібно робочий час використовувати у власних цілях. <laughs> Що ми це і робимо. Так що працюємо далі. Так, друзяки, непередбачувана обставина. У нас зламалося сверло, застряло.
Ну ж не знаю, будемо зараз вручну доводити потихеньку, отколювати. А що робити? Хоча б тут ще б. Блін. Ех, ну нічого, зараз щось будемо думати. Коротше, друзі, ми обдурили трошки систему. Дивіться, який я отвір зробив. Я думаю, цього буде достатньо. Зараз будемо потихеньку стамесочкою виколювати. А зробили ми отвір отаким от свердлом на двадцять сім. Так що будемо виколювати, що полу-, вийде, я буду ж вам показувати, що буде виходити. Так, друзі, ми вже на розводні, тобто ми вдома. І хотів би вам показати, що ж у нас таке все, все ж таки вийшло е, з будиночком для паука. Так. Довго ми мучились, ви бачили, як ми свердлили. Нарешті ми це зробили. <clears throat> Вийшло отак у нас отакий ангар, можна так сказати, для паука. Значить, так як і замовник і просив, висота п'ять, не менше п'яти, ширина десять, довжина тунелю тринадцять. З цієї сторони вийшло отак трошки. Ну нічого страшного, до речі. Тут і що цією стороною можна повернути, що цією. Тут сюди він казав, що мох буде нарощувати якийсь сфагнум, я так поняв, лісовий. І ще він мене запрос... за... кажу, запросив, попросив, щоб я йому декілька коряжок, щоб, може, він якусь композицію зробив в цьому ж павучатнику. Ну і ми отак йому вибрали. Це корінь. Корінь клена, по-моєму, не, точно не скажу, мабуть, по-моєму, клен. Дві гілочки вирізали. Отак ми йому це все відправимо. Так що, друзі, ми відкрили для себе новий, новий вид виробництва. Не тільки трубки в нас для анцитрусів, а також ще й для пауків. Норки робимо. <laughs> Так що звертайтесь, кому потрібно. Кожна індивідуальна буде, я так, я так додумаю, хатинка, тому що однакових же шпинечків не буває. Так що отак. Спробували, у нас все вийшло. Я йому сьогодні пофоткав, показав все відео і фотки. Він повністю задоволений, все добре, все класно. А в нашому ділі що? Саме головне, що був завжди задоволений клієнт. Отак, друзі. Ну, а ми будемо зараз промивати нашу Артемію. І дивіться, друзі, не забудьте ж поставити вподобайку. Підписатися, хто ще не підписаний на наш канал. Кому цікаво, коментуйте. Кому не цікаво, також коментуйте. Відповідаємо на всі коментарі. Так що, якось так. Ну, а з вами, друзі, я ненадовго скажу вам до побачення. До нових зустрічей на нашому каналі.